8 секунд.
Я же не готова.
Обнімаємося. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тільки попробуй це на прев'ю поставити. Я тебе найду.
Сподіваюсь, ми ще раз обнімемося і будемо красивішими.
Я тебе найду.
Бо зараз тільки ранок, ми тільки прокинулися. Я готую сніданок, а Маша готується до зйомок. У неї сьогодні сторіс треба їй познімати, я так поняла. Так, яйця. Хочу вам давно вже показати, як я яйця почала смажити трошки по-іншому. І все ніяк.
Не два, а три.
Не, ні, не в цьому. І це теж. А що така дотепна у мене оця дитина? А? Де вона така взялась? Кого вона така пішла? А це Маше і Артему. Я замовила через їх аналізи. От, вони мені показали свої аналізи. <laughs> І зразу от, оп, оп. Що, мама, нам треба попити? Так що будуть пити. Другий раз вже сковородку отодвигаю. Господи, камера тут на соплях тримається, так що треба дуже бути обережною. Беремо яйцо. І дивіться, щоб білочок був у нас просмажений, да, без оцього соплей, а жовточок був при цьому ріденький. От я люблю таке. Отак робимо. Раз. І це просто, в принципі, так. Але воно так сильно впливає потім на просмажку цього яйця. Отак, раз, раз, раз. І поклали сюди. Що? Я тепер цим лайфхаком користуюся кожного ранку, коли собі смажу яйця. А яйця я собі смажу майже кожного ранку. От. Так що користуйтесь, потім розкажете, як воно. Так, що то багато яєць. Я зазвичай... А! Не вийшло. Убіжало. Навірно, не вийде, бо зараз ще два яйця треба сюди якось всунути на цю сковородку. Ну, не буду ж я на другій сковородці ще два яйця смажити. Дивіться, скільки воно. Ой! Пальчиком коснулась до гарячої сковородки.
Коротше, коли це тільки 3 яйця, то простіше, ніж коли аж 6. Все, смажимось. Тепер треба посолити і накрити кришечкою. І на маленький вогонь. Це в мене сіль спеціальна. Вона не дуже солона, тому я її багато сиплю. Вона з сиром, пармезаном. І жовточки завжди, завжди при такому способі просмаження, вони завжди ріденькі, а білочок повністю без саплей. Маша, все як ти любиш. Та-данс! Ось. Ну, тут одне в мене розплилось. А так, взагалі, ідеально. Вони ріденькі. Трошки завітрились, бо я довго тут, коротше, втикала в TikTok.
М?
Ідеальні яйця.
Угу, реально.
Нема жодної соплинки. Бо Маша постійно ото виделкою згрібає отут.
Ні, я вже навчилася робити такі, як треба.
Да?
Тепер теж.
<laughs> А як ти робиш? Чекаєш просто правильно?
Так лінь говорити?
<laughs> Отак от, коли розбиваєш, жовточок відділяєш,
Ні.
а білок тоді розпливається повністю. Немає цієї горки з білка, поняла? Він більше розпливається і зверху просто потім клац, і це дуже легко.
Сильно. Угу.
І завжди отакі класні яйця виходять. Так, у мене тут мій хлібчик, який я вчора теж приготувала. Он там він у мене порізаний, зараз складу. Це Маша, мабуть, буде їсти цей хлібчик.
Угу.
<laughs> І салатик, який ми вчора не доїли. Будемо доїдати. Тут його трошки. Ми вже гарніші.
Тепер можна зніматися.
Можемо на довше, ніж на 8 секунд затримуватися. Що ти робиш? Ой, які знов приємні звуки.
Відкрила реєстрацію на майстер-клас. Я чувствую, що у мене, коли <laughs> вийде влог, вже може не бути місця.
Надо зал побільше. Ой, а я було влог вже вийшов, а я не поставила посилання.
Там посилання.
Давай мені.
Я не уверена, що ми встигнемо.
Ну, поставлю, будуть заявки на наступний раз, по крайней мере, ти вже буде.
Я згодна, у мене вже буде контактна база зібрана.
Да, і ти потім просто, ну, зможеш інші дні.
Так.
Отак от, да? Вот это опять?
Це всі приходять. Да, мені треба не провтикати, коли кількість місць буде вже зайнята. І я, щоб не людей не було більше, ніж треба.
Ну да.
Так, я тобі посилання.
А там ти зможеш закрити, видалити тоді карту треба буде.
Я просто закрию, типу, ну, закрию Google форму. Поняла?
Угу.
I found a dream.
Прикольно.
<laughs>
Прикольно. Тут всі.
То що, давати посилання чи ні?
Ні, то додай, хай буде. Ну, я ж не знаю, може зараз, знаєш, 10 місць куплять і потім.
Ну давай, ти ж мені скинь тоді посилання.
Я кину тобі в Telegram.
Монтую зараз влог і зрозуміла, що не вистачає одного файлу. Я знімала ще наш обід з Машею, це важливо, ви потім зрозумієте. На обід у нас були голубці, багато голубців і багато зелені, салату. Коротше, ми обіжралися. Але потім я пішла на збори, ну і далі дивіться вже продовження влога. А може світло? Світло.
Ти ще раз включи, може, щоб не таке.
Все одно жовте. Так, ну що, як ви думаєте, куди ми їдемо? <laughs> Да.
Їсти. Це влог про те, як ми їмо, да?
Да, це точно про те, як ми їмо.
Гастровлог. Так і назвеш його.
Да, просто я потім пішла, у нас були збори знов під будинком. Ми там вирішували питання по будинку. Та ладно, виключай. А потім прийшла, я вже знову голодні. І вирішили, да.
Я вже дуже хочу кушати. Я, звісно, не впевнена, що ми там щось сядемо, бо неділя. Але ми спитаємо.
Ну, не там сядемо, то десь в інше місце поїдемо. Десь же ж сядемо, я думаю.
А це направо нам зараз?
Да.
Поняла.
Нам направо. От так от. Такий у нас цікавий день.
Та роботи сьогодні було до сраки.
Да. Маша, я говорю, казала чи ні, що да, що ти набрала повну групу.
Да, по-моєму, вже ми про це знімали.
Да. Великі перерви між шматочками влогу. Я забуваю, про що я вже казала. От. І, мабуть, будуть ще інші майстер-класи, тому що багато бажаючих, хто не встиг і не попав, а дуже хоче, так що. А якщо ви, до речі, з іншого міста і хотіли б теж, щоб Маша приїхала і провела майстер-клас в вашому місті, то те, що там в формі, в Google формі, напишіть.
Угу.
І якщо там забереться, ну, ти ж другу відкриєш.
Ні, вона вже закрита. Ну, потім, да, зараз ще я не робила.
В общем, Маша думає, що, можливо, і по іншим містам може проїхати, якщо будуть запити. Помандрувати по Україні з пользою.
Угу. Так, десь тут.
Просто церква, подивіться. Клас. <laughs> Прямо, і там десь буде наліво поворот, як до...
Добре. Все, я вспомнила.
Далі, да.
Як у нас тут вже фонарики включають. Красиво стає. По-літньому. О, літо. Воно написано. <laughs> Літо. Отут наліво. Далі.
Отут.
Далі. Це в заїзд. Далі. Отут.
Все, я тут згадала. Нарешті.
І отам воно буде зліва. Далі. Так.
Щас <clears throat> не станем тут.
Для мене завжди найкраще є моє місце на парковці. Ну, тут давай станемо.
Не похоже, конечно, що це парковка. Ну ладно.
Тут явно витоптано. Умнічка. А ми отут от розполагаємося отак от біля виходу, біля віконечка. І отакий прикольний заклад красивий. Там наверху теж класно. Все отак в квітах, в зелені. Бачите, дуже-дуже-дуже-дуже красиво і приємно. І стільці дуже, дивіться, які м'які і зручні. Яка подача. <laughs>
Дякуємо.
А який ретривер? <laughs> Так, Машоня замовила лосось з бататом. А я кролик замовила.
Дякуємо.
А оце гриби. Да?
Да.
Це гриб. Клас. Всім смачного, да. Ну, ми не наїлися, порції були маленькі. І зараз хочемо подивитися якийсь фільм. Маша випила 2 порції кави за сьогодні, і у неї серце вискакує. Я взагалі, в мене на кава ніяк на мене не впливає.
Сколько?
<laughs> Да. Та бери, а немає лосося?
Я думаю, що я хочу. Лосося нема.
Краб есть.
Strong.
Сир, бекон.
Взагалі не впевнена, що я хочу чіпси.
Я теж не впевнена.
Мені здається, в мене скрутиться шлунок равлика.
А що ми тоді хочемо?
Ми сьогодні так мало їли.
Мало їли?
Ну, у Володі здається, що багато, але взагалі ми мало сьогодні їли.
Ми сьогодні мало їли.
Це після кави, мені здається, що мені після всього погано.
Палички кукурузні візьмі.
О!
І краще вже чіпси, якщо чесно. Ну, по тому, що гірше, то палички буде гірше.
Може, попкорн.
Не знаю.
Ладно, давай чипсы, да?
Да.
Та що ж таке, відеореєстратор? Я думаю, підганяй мене.
А що от? А, сир. Та давай краб візьмемо. Чи бікон?
Цибуля. Блін, не знаю, чи цибуля.
Ні, давай або бікон, або краб.
Ні, чи лисички. Фу, я що нічого не хочу. Нахіра я ту каву пила, блін? Хто п'є на ніч каву? Не добре.
Так ти ж з оранжем її пила.
Да, ну. Я не привикла.
Ніфіга собі.
Сьогодні дві кави, я стільки за тиждень не випиваю, скільки випила за один день сьогодні. Не знаю, скільки ти можеш 6 чашок за день випити.
Скільки? Хто?
Ну, є ж такі, наверное.
Наверно.
А ні, я не за це.
<laughs> Так.
Чувствую, ніби мені треба поспішати.
Ми не знаємо, що ми хочемо, тому просто ходимо і роздивляємось.
Нічого не хочемо, реально.
Ні, і нічого не хочеться. А що це? Давай, може, точно отакі. Ні, я не хочу.
Я хочу молочні палички.
Ну, йди бери молочний.
Да.
Ось, а ось, а ні, це якийсь
Не, молочні.
<laughs> пустий магазин. <laughs> Можна познімати, і Маша не закриває камеру руками <laughs> і ногами. <laughs>
Дві, наверное.
А я не буду.
Только попробуй хоть палочку взять потом.
Та я не люблю їх взагалі, мені не подобається. Воно в роті прилипає.
Ну, прилипає, да, но це на потом.
Я, мабуть, все-таки чіпси візьму. Що-то хряцать хочеться, я маленькі візьму.
Блин, ну я сейчас не побачу, чи я що захочу, ну ладно. Нет, маленькие такі.
<laughs> У тебе ж є палички. <laughs>
Не, бери великі, я теж захочу.
Так, а може тоді сир взяти і...
Так я в магазин не закрила.
Нічого страшного. Бікон. Бікон беру, Маша, і зелень беру. Отак.
А маленький?
Нормально? Блін, ти задовбала.
Та там їх вообще гулькин хвост.
Підбиваєш мене. Ну тоді, що, бікон?
Що значить гулькин хвост? Що це вообще таке? Хто така гулька?
Я не знаю.
І що за неї за хвост? Тут чи гулька, чи хвост може бути?
Так. Маша, я не знаю, який.
Так.
Магазин закривається.
І що я так делаю? Давай, ще так.
Тикай. Сметана і цибуля. Хорошо. <laughs> Не хочу.
Повстання планети мавп.
Угу, понятно, що ми будемо дивитися. Повстання планети Мавп. Вже можна дивитися, Маш.
Дивлюсь, дивлюсь.
Так, ми все ж таки взяли Білі гриби зі сметаною. А Маша буде кришити паличками молочними. Молочні. Не дивились ми ці планети обіз'ян жодного.
Ніколи.
Вирішили подивитися. Кажуть, легендарні класні фільми. О. Потім вам розкажемо. Тут є ножиці. Маша не закрила двері ванну. Ой, тут страшне там починається. От такий лайфхак. Дуже зручно отак от їсти і не пачкаєш ручки. А Маша лайфхак не знає. І розкрила неправильно. І буде мазати ручки.